Пане президенте, ласкаво просимо. Ви торкнулися теми війни, звичайно, і зазначили, що Україна надала перевагу, щоб війна закінчилася шляхом дипломатії. Звісно, в контексті мирного врегулювання хочемо вас запитати, кого ви бачите за столом перемовин, окрім двох країн, і яку роль ви віддаєте в цьому процесі Туреччині, зважаючи те, що на початку війни в Стамбулі відбувалися певні перемовини, було досягнуто певного результату. Тож моє питання наступне: кого б ви бачили за столом перемовин, яких учасників і яка роль Туреччини в цьому процесі?
Росія напала на Україну, і ми не могли нічого обрати, окрім того, щоб взяти зброю і захищатись. І там не було жодної дипломатії, тому що Росія напала, а напала на Україну вночі, і українці взяли зброю і почали боронити свою державу без допомоги жодної країни світу. Так воно було. Ніхто Україні в цей момент не допомагав. А потім, коли всі побачили, що Путін не зможе захопити нашу державу, що нікуди не дінеться наш народ, наші військові, що нікуди не побіг президент України, і тоді всі зрозуміли, що треба допомогти Україні. І тільки тоді почалась та чи інша допомога в різних обсягах різних країн. Росія поставила ультиматум в цей момент. Зменшення а, кількості Збройних сил України, визнання окупованих територій України територіями Росії, а, хотіли поставити а, керівництво держави проросійське, щоб воно повністю було в вертикалі Путіна. І у мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються, але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки. Про Україну, знов про Україну і без України. Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде? Що стосується Туреччини, тоді, після ультиматуму, Росія а, зробила такий самий ультиматум в Білорусі на зустрічі і такий самий ультиматум після Білорусі в Туреччині. Ми з вами розуміємо, що ніяких домовленостей ні під час окупації Києва з русскими, ніяких домовленостей під час зустрічі в Білорусі, ніяких домовленостей під час зустрічі в Туреччині у нас з русскими не було. Я, як президент України, нікому нічого не гарантував, нікому нічого не підтверджував. Тим більше, Йти на ультиматуми Росії не збирався і не збираюсь. Що стосується, а ви запитали, що стосується сьогоднішніх можливих дипломатичних урегулювань і кого ми бачимо за столом перемовин. Ми бачимо тих, хто спроможний дати гарантії безпеки для України. Ми бачили Сполучені Штати Америки, Європейський Союз плюс Європа інша, яка не в Європейському Союзі, і це стосується і Туреччини. Ми не проти, якщо Туреччина буде готова давати Україні гарантії безпеки. Я про це сьогодні буду говорити з президентом Ердоганом.
Європейські лідери зустрічалися в Парижі. Зустріч завершилася без конкретних результатів. А яких результатів ви би хотіли, хотіли від цієї зустрічі? Дякую.
Президент Макрон проінформував мене, що він а, хоче зробити ряд зустрічей, і в кінці цих зустрічей він вийде до мене з тими чи іншими пропозиціями. Безумовно, йдеться про частину гарантій безпеки, ту частину, яку можуть дати європейські лідери Україні. Це фінанси, передусім, підтримка нашого бюджету, це гроші і зброя на підтримку нашої армії, це позитивне або негативне рішення щодо розміщення контингенту в Україні, ну, і їх контингенту, але там позитивне, позитивне ми бачимо рішення. Питання в тому, які країни готові на це. І в кінці всіх цих зустрічей Еммануель мені скаже, як вони це бачать. Дякую дуже вам всім. До побачення.